І знову всім привіт, з вами я, Влад Крафт дві тисячі сім. І сьогодні, от ви мене спитаєте, от Владислав, що це таке у тебе взаді? А я вам відповім, що це мій новий замок. Во. Якщо хтось пам'ятає, якщо хтось на моєму каналі давно, то цей дивився мої від... дивився мої відео, і там було, було моє таке відео про мій замок. Во. Але це такий мій замок, який вже, ну, типу, вже все. Це моя перша частина була, во. Тим більше цей замок, він вже такий маленький був, а це вже такий великий, і тут вже аж два замка. От я покажу, ну да, сьогодні буде таке невелике, ну таке велике відео, не невелике, а таке велике відео. Во, і цей, ну я постараюсь якось вам швидше оце все показати, во. І, ну я там то в першій серії показував вам тільки один замок, а, та, а тут я вже покажу аж, аж цілих два замка, во. Окей. Тут таке місце, місто. Тобто міст, міст. Такий міст довгий. Його швидко пройду. Во. І тут вже мої. І тут вже ворота до мого замку. От. От іду, відкриваю ворота. О, і тут ці, цілий мій замок. Ну вже давайте входимо. Війдемо, тобто. От. Ну і тут на першому поверсі у мене тут такий стіл, де тут піри всякі робляться, во. Всякі такі штуки. Коли там щось пір, не весь світ. Во. А тут от склад. Тут знаходиться мій склад. Во. От тут наковальня вже понищена. Тут працюють люди. О. Ну тут типа зберігається всяка ліда. Тут верстак зі свічками. Так. Ідемо далі.
Так, отут от у мене знаходиться вже входи в дві башні, але я хочу вам показати, що знаходиться в цій головній башні, а потім я вам покажу ті дві башні, які збоку. Так, отут от на тому поверсі бібліотека. Во, тут бібліотекар. Що ти торгуєш? Так. Тут, до речі, зарізав він ціни, ціни, тобто колись у нього коштувало, ну, двадцять чотири паперу за один ізумруд, а тепер сорок три папери і за три. Ну, він взагалі-то не знизив, а побільшив, ладно. Так. Окей, йдемо далі. Ну і тут вже останній поверх, це мій поверх. Тут от мій, мій цель, трон і моя скриня. Тут знаходиться мій меч. Меч во імені Влада. Зачарований на гостроту п'ять, на незламність три і на відкидання два. Коротше, хороший меч. А тут мій моє ліжко. Таке класне, такий царський стиль. Во, тут люстра. <clears throat> І толь. І отут от вже вишка толі башні. От тут добре видно все моє королівство і сам міст. Во. Так. Закривайся. Так, окей, йдемо далі. Тепер я вже покажу оці башні, які збоку. Почнемо з тої. Так. Ну, в цій башні не так вже і це. Та башня просто така, ну, це спальня. Просто спальня, во. Тут така ця, ну, тут шафа просто. А от тут от у мене знаходиться цей підземелля, і в, в тому підземеллі є книжка зачарування. Тобто стіл зачаровування. Так, тут житель якийсь звалився. Так, окей. І тут вишка толі букволі башні. Во. До речі, от там от, та от башня, чому, що та там башня робить? Ну, це взагалі-то руїни, я вам теж покажу.
Ідемо далі. В другу башню. Так, ідем, ідем, ідем. І та башня чуть-чуть прикольніша. Тут, наприклад, це о, збролярня. Наприклад, ну, казарма. Во, тут, наприклад, всякі майстри ремонтують броню бійців. Тут, от, наприклад, цей сундук завалений мечами. Тут щось нічого нема. Окей, тут збоку мішені. І тут броня. Во. Ну, я не буду там показувати, там просто вишка. Во. Так, а тут, ото іде, іде, іде. Тут от такі круті сходи. І отут у мене темниця. Тут у мене вже темниця побудована, во. І тут всякі розбійники знаходяться. Так, виходимо. Так. Що воно? А, все, вийшов. Окей. Так. Піднімаємося. Ну і все, я вже вам показав оцей от, отой от весь замок мій. Ну, тепер покажу вам своє королівство, то що взовні. От, от зовнішній вигляд свого королівства покажу. Окей. Так. Отут голіми. Якщо що. От, ну я взагалі-то вам хочу показати, як він взагалі виглядає. От зовнішній. Тут всякі такі башні. От, в принципі, він отак от виглядає. Тепер я вам хочу показати, що в самому королівстві. Так. Наприклад, отут от у мене знаходиться ця, як вона, шахта. Зараз спускаюсь до тої шахти. Ідемо, спускаємося. О, і тут, бачите, типа, ну, я тут манекени наставив, це виглядає, як робітники працюють, добувають. Во. І тут от в тій шахті знаходяться такі рельси. От зараз візьмемо вагонетку, сядемо і поїдемо. І собі зараз побачимо, побачимо, куди вона веде. Тільки чуть-чуть ну, якось довго їде.
Ну, а там вже поворот, і там буде пуск вниз. А, ні, не пуск вниз. А, вот там вже пуск вниз. Так, давай, швидко, швидко. Ну, я не хочу так просто пробіжати просто. Я хочу. О, все, пуск вниз і поїхали. Ой, ну ладно. Тут я вже не буду їхати. От. Отут от цей <clears throat> знаходяться всякі їхні знаряддя, всякі їхні штуки майстерські. Так, отут от іде, веде, веде, веде тут. Веде, веде. І веде прям аж до порталу. До порталу в ад. Так. Ну, йдемо собі, подивимося, що там. О. Тут я собі по цей побудував такий міст. Не поняв. Щось не... А, во. Щось не прогенерувалось. Во. От я побудував такий гарний міст. Правда гарний? Класний такий, во. І отут от собі збудував такий класний оцей, ну, типа замок, такий маленький. Во. І тут, ну, це така башня така. І тут є ефріти. Типу, їх треба перемогти. І у, з, в цей на вишці, тут гаст літає. І тут в вишці є, на вишці є всякі такі класні штуки. І диск. Піглінів, во. Бік, пікстеп, во. Ну, класно таке. Збудував. Так, йдемо далі. Ну, вже виходимо. Тут нічого нема. Просто одна башня з всякими класними штуками. Во. І хочу вам показати, що тут знаходиться. А, тобто, зараз рано, рано. О, от тут от. От що тут знаходиться. Ну, це така невелика, ну, невелика кухня. Тут всяке куховарять для громадян. Во. Щоб собі раціон вони поповняли. Во. Так. І отут от ми йдемо, і це такий вхід вже до самого села. До самого села, який знаходиться зовні, біля мого замку. Во.
От таке от собі селище невелике з будинками. Тут собі робітники працюють, християни, жителі. До речі, про християн хочу вам показати церкву. От така от церква. Збудував собі. От тут от така класна, гарна. І тут от другий поверх того замку. Так. Ну, чомусь тут лучники. Але, ну ладно. Так, окей. Окей. Ідем до цього. До Толі башні. Ну, це така. Ну, такий невеликий замок, але це не замок, а така, типа, оце приміщення якраз до темниці веде. Во. Але це не проста. Ой, зламав нечайно. Але це не проста темниця, це темниця тих самих скелетів, які в зимних біомах спавняться. От тут от, типа, їх посадили і роблять над ними експерименти зараз. О, все, забудував. Окей. Ідемо далі. Ну, тут нічого цікавого. Ідемо. Окей. Ну і тут така невеличка будівля. Оце от будівля картографа. От тут картограф працює, карти роблять. Отут у нього. Ой. Отут у нього башня біля його будинку. Отут його в цей, якщо що, відстрелюватися може. Так. Башню показав. Другий поверх. Тут годинник, тут ті. Ну і тут собі вікно, він може подивитися собі. Ну і тут його книжка. І де у нас кузня? Тут от всякі ковалі працюють. От вони якраз працюють. Ой, блін, не хотів вдарити. Так, що ти продаєш? п'ятнадцять вугілля за один ізумруд. Окей. Цей. Відро з лавою.
Тобто котел з лавою. Ну, тут сундук, тут у них всякі ті, залізо, залізна броня. Ну ладно, я вам показав свій перший замок. О, ну, ще тут теплиця є. Тут є теплиця, ну бо тому що тут зимній біом в тому замку. От такий от замок. Класний. Во. І от там от такі руїни, ну це такий, така башня, яка вже згнила вже, типа така. Отут, до речі, спавнер павуків є. Але щось вони не спавняться тут. Ладно. Так, ідемо далі. Показуємо другий замок. Так, ну це не, не замок, це не мій такий замок, це такий, можна сказати, така фортеця, яка просто така з фонтаном і з двома такими пам'ятниками. Бачите? Отут тюльпани понасаджував, тут такі баш... ну, ті пам'ятники. Ну, тут не, не, не зовсім таке цікаве. Так. Хоча, якщо хтось, якщо хтось на моєму каналі, то хтось вже бачив ото от в моїх інших відео, то от цю фортецю. Так. А тут у мене знаходиться біля тої фортеці покинутий портал. Ой, боже, який портал? Покинутий, покинута шахта. От вона така вже покинута вже, така забита, з пустими сундуками. Бачите? Але, ну, вона хоч покинута, але тут в цій шахті є ця, як вона? Один такий секрет. Отут, вроді би, така дирка, ніхто не помітив, а тут, якщо стати на цей от череп, то можна помітити рычаг. І якщо на нього натиснути... Зараз треба якось його натиснути. Та зараз. Ой, блін.
Отак, якщо його натиснути і зламати оцей от бло, оту руду, то можна піти в секретний прохід, який веде нас прямо до Ендер світу. І тут от є тотем безсмертя. О. Ну, тут все завалено. Це ж покинута шахта. Забита, заброшена, покинута. О. Окей. Все забудуємо і закриємо. Ну все, таке, такий невеликий секрет. Во. Ідемо далі. Отут такий міст невеликий. Проходимо. І от вже мій замок. Мій другий замок. Во. Тут біля нього амбар. Якщо хтось знає, хто таке, що це таке амбар, ставте лайк. Амбар — це такий стародавній, там, де їда зберігається. От тут, наприклад, типа компот такий, або вино. Я не знаю, таке щось зробив, типу, під, під, під того. Во, тут всякі фрукти, овочі. Ну, одним словом, простий амбар. Во. І дах зі сіна, до речі. Отут монументи. Монумент. Во. І от сам замок. Так, тут цей. Тут мій трон. Так. І тут от вхід в підземелля. Ну, тут в тих фортецях, всяких цих замках, всякі ці підземелля. Так, тут алмазна броня була. Отут спальня, наприклад. Отут другий поверх. А тут писар, наприклад. Тут писар, а тут вже карта мого першого, якого я вже вам показував, і другого замка. Во. Першого і, дру... і другого. Так. Перше і друге селище. О, окей. Ну і третій поверх. Тут, типа, трапеза, тут то, теж піри роблять. Тут, до речі, я зробив такий коврик кріпера. Во. Ну, такий собі. Другий, третій поверх, тобто.
О, ідемо. І ідемо от сюди. Та що ж тут таке, га? Зараз залатаю швидко. О, отут от іде, іде, іде. І тут от теж зачарований стіл. Стіл зачаровування є. Во. Так. Ну, перший і другий замок показав, але це ще не все. Видно. І там от ота от фортеця. До речі, біля тої фортеці ще оцей от, як він? Тоже такий пам'ятник, але такий вже великий, пам'ятник побільше, з мечем і з щитом, і з короною. Типу пам'ятник мене, можна так сказати. Во. Так. Отут от маяк, який дає нам опір, тобто урон. Так. Ну, ефект, коротше. Ну і тут просто, просте село, і тут лише збудував таке село, таке, ну це вже не село, а типа табір. Це такий табір сільський, во, біля села. Тут от, наприклад, їхня головна башня. Так, тут вони сплять. А тут, от, наприклад, їхня шахта знаходиться. Так, о, спускатися довго. Ну, ну в тій взагалі-то, в тій шахті нічого немає такого, там просто пустота. О, все, нарешті спустились, во. Бачите, тут нічого нема. Ніякого порталу, нічого. Я вам їхню пещеру показав. Так, от тут от коврик і цей коврик України, во. І їхня. І тут на столі карта їхнього селища, тобто їхнього села. Так, отут от луки, арбалети, стріли на всякий випадок, якщо якийсь рейд почнеться, хтось буде нападати. Так. Отут от їхні всякі, оскільки це табір, то тут їхні палатки з столами лучників. Тому і тут лучники. О, а тут їхній бар. Отут їхній бар, тут люди працюють, люстри. Тут вони там, якщо захочуть, поїдять собі. Ой. Так, окей. І отут от ще отакий от швейна, масте... швейна майстерня. Отут швейна майстерня, тут всякі ці прапора продають. Во. Ну, тут така собі майстерня швейна.
Так, тут якась пещера. Ну і все. Я вроді би вам все показав, тільки і це ще не все зараз. Ззаді у того мого другого королівства, тобто мого другого замку, там є ще отакий от ще один розрушений замок. Такий вже старий, теж такий вялий. Тут у нас сундуки з всякими, всяким прикольним лутом. Ой, нічого не взяв. Так. Ну, короче, скарбниця, можна так сказати. Така невелика. Ну, ви ж знаєте, в Майнкрафті є такі данжі. Отут, до речі, пластинка С чотириста вісімнадцять така, якщо ви знаєте, така страшна. Така. Во. І якщо, до речі, оцей, ви можете тут при, придивитися, то тут замість моха о, зелена, блок зеленої шерсті. Во. І якщо ми його зламаємо, то попадемо знову в чергову, в чергову пещеру. Зараз. О, ми в неї попадаємо і бачимо покинутий портал. Покинутий портал. І тут теж всякий лут. Та що я їх... О, все. І тут от, ну я в портал заходити не буду, бо тому що там буде то саме то, що я вже вам показав. Во. Ну і все, вроді би я вже вам все моє королівство показав. Вроді би нічого не забув. Ну ладно, давайте. Окей, надіюся, вам сподобалося це відео.
Давайте вже.
Не забудьте, якщо вам сподобався мій перший і другий замок, пишіть в коментарях, який замок набагато кращий. Во. Мені приємно почитати. Во. Підпишіться на канал, поставте лайк. А з вами був, як завжди, Влад Крафт дві тисячі сім. Всім пока!